Прагматизм – це вигода, християнство – це жертва. Жертва і вигода – антоніми. Прагматизм – орієнтація на вигоду. Прагматизм виходить з принципу, що корисне, те і істинне. Мета такого підходу – досягти ефекту, навіть якщо це потребує компромісів із совістю. У цьому контексті вигода, особиста, соціальна, практична, є критерієм правильної дії. Тобто, якщо щось вигідне, воно вважається правильним, навіть якщо це не відповідає моральним чи духовним нормам. Християнство – шлях самопожертви. Християнство, навпаки, засноване на самозреченні, любові, смиренні та жертві. Ісус Христос – приклад абсолютної самопожертви. Цитата із Священного Писання. «Ні, немає більшої любові, як та, щоб хтось поклав душу свою за друзів». Християнська етика часто не є вигідною з людської точки зору, як то добровільна бідність, самозречення, послух. Це неефективно, невигідно, але це справедливо, добре і ближче до Божого характеру. Жертва і вигода – фундаментальні протилежності. Жертва дає, не очікуючи нічого у відповідь, служить іншим, губить тілесне життя, щоб знайти справжнє, вибирає правильне, навіть якщо воно болісне. Вигода ж бере, виправдовуючи дії будь-якими засобами, орієнтована на себе, зберігає життя, але втрачає його сенс, вибирає легке, навіть якщо воно неправильне. Приклади з Нового Заповіту. Ісус казав: «Хто хоче життя вберегти, той втратить його, а хто втратить його заради мене, той знайде його». Це пряме заперечення прагматизму. Те, що здається вигідним з людської точки зору зберегти себе, насправді є втратою, а те, що має вигляд неефективного, втрата себе, жертва, насправді знаходження справжнього життя.
Філософський контекст. У філософії цей конфлікт має давню історію. Етичний раціоналізм бачить моральність у відповідності об'єктивним принципам. Утилітаризм, прагматизм вважає, що моральність визначається результатами. Християнство наближене до першого підходу. Моральність не залежить від ситуації. Другий підхід, прагматичний, більше орієнтований на результат, навіть якщо він суперечить моралі. Прагматизм і християнство представляють два суперечні світогляди. Один заснований на вигоді, другий – на жертві. Вигода – це коли ти отримуєш більше, ніж віддаєш. Жертва – це коли ти віддаєш більше, ніж отримуєш. І саме це робить їх антонімами не лише в словах, а й у способі життя.